Доброго дня! Сьогодні в нас 19 жовтня, місто Тернопіль. Збираю плоди ківі, сорт Карпат Стратона. Ця ліана росте з північної сторони будинку. Отут ось будинок у нас. Сонечко бачить тільки зранку і після обіду. І тут їй дуже подобається рости. Це для тих, хто питає, в яке місце гарніше посадити своє ківі, чи на сонячній, чи на північній стороні. Але відео не про це, колись я вже розказував. Хочу показати загрузку, хочу показати калібр плодів. Ті насадження ківі, які в мене росли не росли, а ростуть з південної сторони будинку, я зібрав 15 жовтня. Перед тим я 5 жовтня взяв декілька плодів, поставив на дозарювання. За тиждень вони розм'якли, набрали вже свій споживчий, будемо казати так, споживчі характеристики. І я прийняв рішення, попробував, цукру набрали досить, і я прийняв рішення, що буду збирати. Збирав і реалізовував, бо для сім'ї то було забагато, 100 кг з тої плантації я реалізував. Там вони для споживачів набрали гарний цукор. Не знаю, як набере цукор ця ліана, що росте з північної сторони. Тут все-таки менше було тепла, але зважаючи на досвід прошлорічний і ще позапрошлорічний, різниці в смаку плодів, плодах я не побачив, що з південної, що тут. Тут я робив прорідження, і тут трошки менша була загрузка, і тут калібр плодів трошки більший. Я думаю, що до 100 грам тут плоди будуть дотягувати. Пізніше вже зберу, зроблю вам фотозвіт. Оцей, ось подивіться, яка вже товщина цієї ліани, вже десь Міліметрів діаметр десь, та більше, певно, як 5 сантиметрів, сантиметрів 7. А це мій сіянець. Він ще більш, ще товщий, ще потужніший. Ну, тут, може, біля бочки йому більше вологи доставляє. Ну і тут плоди теж, певно, поб'ють вони рекорд. Бо в тому році були по 160 грам. В цьому році зважимо, побачимо. Але що в цьому році на ньому загрузка дуже мала. Дуже мало. В тому році практично він був по врожайності зрівнявся з Карпат Стратона. Що з того куща я зібрав 40 кг, що з того. Тепер в цьому році він щось відпочиває. Не знаю, яка причина. Висновки ще робити рано. Побачимо на слідуючий рік. Перезимував він добре, підмерзань не було, але щось було мало плодової брунячки, мало було цвіту. Не то, що він не запилився, але що в нього мало було цвіту. Практично весь цвіт запилився. Запиляли ми трошки, трошки комахи. Отака ситуація. Беремось зараз за роботу, бо у нас вже два ранки було по десь 0, мінус 1. Вода в бочках не пришерхла, а на траві вже була така паморозь. І такі теплолюбиві культури, як перець, помідори, вже листя підмерзло. А ківі він, звичайно, вище. Дивлюся, листу нічого немає. Лист гарний, не зреагував на мінусові температури, але все рівно, щоб довше плоди полежали, треба їх, я думаю, вже зривати. Зроблю ще пізніше, вже зберу і зробимо зважування середніх плодів цього ківі. Зібрав частину врожаю. Тут уже на цій стороні всі практично однакові ківі. Де-не-де попадаються трошки менші, але в основному зараз скажу, яка вага. От такі. 102. Це Карпат Стратона. Так я думав, що десь грам по 100 вони. Цей 90.
91. Є частина таких. Він не є такий, як метелик, але трошки приплюснутий. Теж 100 грам. Є такі, як метелики. Я не побачив такого плоду. Треба було його той 114. 114. Ті плоди, що я висилав людям, що з тої сторони вони росли на південній стороні, то от вони отакого розміру були. 40, від 40 до 60 грам. Так що не обіжайтесь, я не вибирав. Ці плоди ще були не зібрані. 50. От оце Карпат Стратона, який ріс, будемо казати, з південної сторони, був трошки він перегружений, але основне, певно, що все-таки трошки те жарке, аномальне сонце його трошки припалювало, що не давало такого гарного розвитку, як з цієї сторони. Ще тоді, вже як вони влежуться, от оці, що були із північної сторони, то я продегустую, як вони по цукру. Ну і що мене цікавило, це от я частинку зірвав той мій сіянець, назвав його Тернопільський, великоплідний. В тому році був рекорд 161 грам. В цьому році 140. Зараз подивимося, може якийсь є більший. 130. Я щось думав, що в цьому році будуть 146 великани. А вони 150. 150. Не дотягнули до того року. 125. Ну, але більший калібр по-любому, як у Карпат Стратона. Отакі вони бочкоподібні. О. 140. Отакі до 150. Немає. Може, ще десь сховалися, там є більші, але я всі не зривав, буду зривати поетапно. Зараз їх гарно складу в ящичок і поставимо в холодне місце на зберігання. Це може бути підвал, може бути такий в літній кімнаті. Зараз вже у нас похолодали ночі, вже приміщення нахолонені, то можна зберігати їх навіть у такому в сарайчику, хто має, такі є кімнати холодні.
І коли потрібно, набрали мисочку, занесли їх в кухню, поставили на 4-5 днів на дозарювання, він розм'якчиться і буде на смак дуже смачний. Так що врожаєм задоволений, культурою також. Немає там проблем в його вирощуванні. Головне зрозуміти систему, агротехніку. Підписуйтесь на мій канал. Все, що я роблю на своїй ділянці, я викладаю відео. Будемо разом вирощувати такі екзотичні, смачні, корисні культури. Слава Збройним силам України! Героям слава!